Тут, де ми зараз з тобою стоїмо, фактично на цьому місці буде великий ресторан в такому східному стилі на шістдесят-сімдесят посадочних місць. Також буде тут знаходитись івент-хол, де буде проводитись йога, медитації, чайні церемонії, бізнес-форуми. Тобто ми хочемо це об'єднати духовне з матеріальним, знайти цей баланс, знайти цей дзен. Будуть здесь стояти два ставочка. Один з японським коропом, так як ми про японську культуру, другий з українською форелью. З коропом ловити не можна, це тільки, скажімо, такий буде великий, умовно, акваріум, який буде Атракція така, та, де можна буде посидіти, помедитувати, подумати чи просто понасолоджуватись.
Атракція.
А інший можна буде виловлювати форельку і смажити та куштувати смачну рибку. Ось тут від ресторану буде йти величезна тераса, дотична до ресторану, яка буде метрів десь двадцять п'ять тридцять в довжину і метрів дванадцять-п'ятнадцять над землею. По лівій стороні також будуть дві альтанки, і ось там в кінці буде будиночок для освічень. Також у нас є ось ця чудова сітка. Там окремих шість зон для умиротворення. Вони метрів дванадцять над землею, вони під відкритим небом, скажімо, під нами протікає струмочок, ти прямо відчуваєш цей звук. Співають пташки і ти, скажімо, в смерековому лісі. На рахунок загальних зон. Ось тут внизу буде, скажімо, величезна зона, десь на чоловік п'ятнадцять, можливо, навіть і двадцять, а, зона багаття. Також декілька зон буде біля будинків, теж, здається, три зони з багаттям.